Завтикав телефон. Перевищив швидкість. Не виспався. Насправді причин для ДТП в рази більше. Але більшість водіїв чомусь вважають, що саме з ними цього ніколи в житті не трапиться. І навіть в Гугла не питають, а що ж робити у випадку дорожньо-транспортної пригоди. Власне, то що робити? Про це ми сьогодні вам і розкажемо. І навіть гуглити не треба. Майже половина аварій в Україні трапляється через перевищення безпечної швидкості. Далі за списком порушення правил маневрування, проїзду пішохідних переходів і перехресть, а також недотримання дистанції. Минулого року загальна кількість ДТП в Україні становила 23 тисячі. Цьогоріч копи вже нарахували понад 6,5 тисяч. Найбільше аварій фіксують на Київщині і Дніпропетровщині. За ними Львівська область, Одеська, а потім і Харківська. Цифри кажуть про одне: замість того, аби сподіватися на вдачу, краще підготуватися і точно знати, як діяти при ДТП, якою б вона не була.
Порядок поведінки водія, причетного до ДТП, описано у другому розділі правил дорожнього руху. Це обов'язки водіїв механічних транспортних засобів. Першим чином зупинитися, лишатися на місці, включити аварійку, виставити знак аварійної зупинки.
Слід взяти себе в руки та перевірити, чи немає травмованих або загиблих в результаті аварії, бо людське життя та здоров'я – це найголовніше. Якщо є постраждалі, відразу телефонуйте на 103. Також дзвінок до поліції та своєї страхової компанії в розділі «Обов'язково». Та як би незручно машини не стояли, але переміщувати їх до приїзду поліції не варто. Краще час очікування витратити на інше. Наприклад, оглянути детальніше місце пригоди, зафіксувати за допомогою знімків на телефон пошкодження, зробити крупні загальні плани, яка машина з якого боку стоїть і звідки виїжджала. Можливо, це вам допоможе при виявленні винуватця згодом або ж при отриманні компенсації за ремонт автомобіля. Якщо поруч є люди, що бачили аварію, краще попросити їх засвідчити до приїзду поліції. Не зайвим буде перевірити, чи є неподалік камери відеоспостереження. Власне, за цими справами час пролетить непомітно і дуже скоро до вас під'їде екіпаж патрульної поліції. Копи оформлять ДТП і проконсультують щодо подальших дій.
Європротокол. Напевне, ви про таке чули. Це досить цікава можливість, аби заощадити час при оформленні дорожньо-транспортних пригод. Власне, ось так він виглядає. Це доволі простий бланк для заповнення учасниками ДТП. Простий, адже тут вже є варіант відповідей, і писати ціле есе вам точно не прийдеться. Його можна возити в бардачку своєї ластівки про всяк випадок. Втім, коли ж його можна використовувати, а коли ні? Про це ми зараз і поговоримо. Європротоколом дуже часто користуються в країнах Європи, звідси й така назва. При його використанні викликати поліцію не потрібно. Заповнити дані винуватець аварії та потерпілий можуть самостійно, але за наступних умов.
Якщо наслідки невеликі, ну, наш закон, законодавець і Національний банк вважають невеликими і нестрашними наслідками пошкодження до 80 тисяч гривень. Отже, якщо приблизно в таких сумах вкладається пошкодження автомобілів, водії мають їх тільки двоє водіїв цих, тобто двоє учасників, не заподіяно шкоду іншим учасникам дорожнього руху, третім особам, не пошкоджено дорожнє обладнання. Якщо вони згодні з тим, що сталося, тобто з механізмом того, що сталося, то один визнає свою провину, інший розуміє це.
А також керманичі не бачать ознак будь-якого сп'яніння один в одному й обидва мають страховий поліс на своє ім'я Європротоколу бути. Зазвичай його отримують при оформленні страховки в паперовому вигляді. Якщо у вас немає при собі паперового бланку, можна скористатися електронним європротоколом. Знайти його в інтернеті – справа кількох секунд.
Одну половину заповнює один учасник, іншу – інший учасник. Тут є інформація про самого водія, про транспортний засіб, про певні документи і про пошкодження автомобіля. Ось тут позначається, з якого боку прийшлось пошкодження водію, ну, цьому транспортного засобу. Середня частина заповнюється, обидва водія заповнюють середню частину. Тут вказуються обставини, при яких сталася ця подія. Ну, тут ще треба проявити художнє вміння, треба замалювати тут схему того, що сталося, тут розташування автомобілів.
Тож найбільший плюс європротоколу – це швидко. Після його заповнення місце аварії можна покидати. Також винуватцю не треба платити штраф від 850 гривень за спричинення ДТП, а також 1190 гривень за пошкодження машини постраждалого. Після оформлення протоколу винуватцю аварії необхідно зв'язатися зі своєю страховою компанією та повідомити про ДТП, а постраждалому самостійно їхати до відділення компанії для оцінки збитків. Краще це зробити не більше ніж за 10 днів після ДТП.
Також, незалежно від оцінки суми пошкоджень страховою компанією, винуватець аварії має сплатити постраждалому франшизу 500, 1000, а то й 3200 гривень. Ця сума прописана у вашому полісі.
Як правило, страхові компанії за європротоколами про пришвидшеній процедурі здійснюють виплати. Тому що дуже важливий момент: при оформленні ДТП з європротоколом не потрібно чекати рішення суду. Але також треба мати на увазі ще один негативний момент. Вибачте, страхова компанія більше ніж 80 тисяч по європротоколу не сплатить.
А ще винний не ризикує правами. Обидва автомобілі, до того ж, не будуть внесені в базу даних як ті, що потрапили в аварію.
Бита машина завжди коштує дешевше, ніж не бита. Якщо навіть вона ідеально відновлена, це називається втрата товарної вартості. І, як відомо, намагаються продавці приховати факти ДТП, якщо вони були. Але якщо оформлення ДТП було офіційно з залученням співробітників поліції, то інформація про ДТП є в базі даних. А зараз будь-хто може зайти в особистий кабінет водія на сайті головного сервісного центру і надати запрос по ВІН-коду відносно будь-якої машини. І якщо про цю машину була інформація, що вона була в ДТП, можна отримати таку інформацію.
Очевидно, щоб не потрапити в аварію, слід робити з точністю до навпаки, спираючись на озвучену на початку сюжету статистику. Тобто не перевищувати швидкість, не порушувати правил маневрування і проїзду перехресть та багато-багато іншого. Але ж є фактори, які призводять до порушення ПДР. Тож, ми радимо забути про різкі рухи на дорозі, аби завжди бути передбачуваним і зрозумілим для інших учасників дорожнього руху. Завжди тримайтеся лише за кермо та кулісу коробки передач, для того, щоб не відволікатися, скажімо, на гаджети в дорозі. Крім того, не забувайте про мертві зони, а також краще бути сконцентрованим саме на вашій поїздці, аби не наробити помилок. Ніколи не соромтесь тренуватися. Якщо вам важко дається, скажімо, їзда заднім ходом, то просто знайдіть закриту територію і потренуйтеся, відпрацюйте ці навички, вони вам точно знадобляться. Або, наприклад, важко паркуватися у досить вузьких місцях. Тренування ніколи зайвими не будуть. І зрештою радимо завжди бути в доброму гуморі за кермом і залишати всі проблеми та незгоди за дверима вашої ластівки. Адже вона ж не винна в тому, що люди інколи помиляються.